Значить, ми зараз знаходимося в місті Білгород-Дністровський, от, біля міської ради, органу місцевого самоуправління. Справа наступна. Влітку, якщо я не помиляюсь, минулого року було виділено рішенням сесії міської ради землю для Київського патріархату, для Української церкви. Тому що в районі і в місті таких церков просто немає. Тобто є монополія Московського патріархату, по якому, до речі, сьогодні Верховна Рада розглядає законопроект про його заборону. Але от якось з українською церквою не склалося. Місцева влада вирішила, що вона тут не потрібна. Врешті-решт вони за це проголосували, і нещодавно, пару тижнів тому, відбувалося засідання виконавчого комітету, де мали визначити чітко межі ділянки, яка мала бути під будівництво храму. Тобто це фактично формальне засідання, яке мало надати документи для того, щоб можна було проводити далі будівництво церкви. І секретар Одеської міської ради на прізвище Ципуленко, чоловік, котрий в 2014 році був одним з лідерів місцевого антимайдану, вона проголосувала проти цього. Тому сьогодні зібралось повторне засідання виконавчого комітету, на яке прибули різні люди. От ви зараз можете їх бачити. Тут в основному активісти з міста Одеси і місцева небайдужа громада, люди, які хочуть, щоб у них в Україні була українська церква. От, люди із міста, із Білгород-Дністровського району. І коли почалось засідання виконавчого комітету, один з членів виконавчого комітету вирішив, що він, ну, проти української церкви, тому що він болгар. Так він і сказав. Стрім є в мене на сторінці, це можна буде переглянути. Потім з'ясували, що він не знає, кому належить Крим, Крим у нього людський, про територіальну належність він не в курсі. І так вийшло, що він почав різко виходити з будівлі міської ради, намагався залізти от в цей контейнер, але в нього це не дуже вийшло. Врешті-решт його забрали співробітники правоохоронних органів. Після цього активісти зустрілися з мером Білгород-Дністровська Аллою Гинак, поспілкувалися з нею, і результатом цієї розмови стало те, що питання, яке не змогли вирішити на... Переривається трошки зв'язок. Питання, яке не змогли вирішити на засіданні виконавчого комітету, буде вирішуватись на наступній сесії міської ради, котра відбудеться 30 травня, тобто вже незабаром. Питання по секретарю, точніше про зміну секретаря, про зняття тієї жіночки Ципуленко, яка є представником опозиційного блоку, про яку я говорив, буде підніматись теж на наступній сесії. Тобто її хочуть позбавити посади секретаря Одеської міської ради. Ой, не Одеської, Білгород-Дністровської. І Третє, це буде підніматись питання про переобрання членів виконавчого комітету, оскільки ті, які є сьогодні, вони не відповідають вимогам місцевої громади. Фактично, деякі є сторонниками Російської Федерації в час, коли Україна веде неоголошену війну проти Росії, звільнюючи наші території. Отак, тому сьогодні тут, в принципі, все. 30 числа буде вирішуватись вже остаточно питання по українській церкві. Дякую за увагу і слава Україні!